Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги PBT кейкапи. Це високоякісний аксесуар для механічних клавіатур. Дані пудингові кейкапи призначені для покращення вашого ігрового досвіду. Виготовлені з міцного PBT пластику, тому пропонують надійне та довговічне рішення для персоналізації вашої клавіатури. Напівпрозорий двошаровий дизайн дозволяє просвічувати яскраве підсвічування RGB, створюючи приголомшливий візуальний ефект. Це ідеальні кейкапи для тих, хто хоче оновити своє геймерське місце. Пропонуємо до вашої уваги материнську плату. Це високопродуктивна материнська плата, розроблена для ентузіастів та професіоналів. Вона підтримує оперативну пам'ять DDR4 для підвищення стабільності та надійності. Крім того, має усі необхідні роз'єми та інтерфейси для збірки надійного ПК. Материнська плата оснащена розширеними функціями, які підходять для складних завдань, таких як ігри, створення контенту та професійні програми. Це ідеальний вибір для користувачів, які шукають потужну та надійну платформу для своїх обчислювальних потреб. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для USB кабелю. Це необхідні інструменти для наведення порядку на вашому робочому місці. Дані затискачі є простим та ефективним рішенням для організації будь-яких дротів. Завдяки клейкій основі затискачі надійно кріпляться до різних поверхонь, запобігаючи ковзанню. Представлені комплекти по 5 та 20 штук у пакуванні. Як вдома, так і в офісі ці затискачі пропонують зручне та довговічне рішення для контролю за вашими дротами та зменшення безладу. Пропонуємо до вашої уваги кулер для процесора. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Вбудоване LED-підсвічування надасть стильного вигляду вашій системі. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму.
Пропонуємо до вашої уваги SSD накопичувач. Це високопродуктивний твердотільний накопичувач, який забезпечує швидку стабільну роботу вашого ноутбука чи ПК. Цей SSD значно скорочує час завантаження системи, відкриття програм та обробки файлів. Доступний у різних обсягах пам'яті від 120 ГБ до 4 ТБ. Завдяки цьому ви зможете обрати оптимальний варіант для вашої системи. Завдяки інтерфейсу SATA 3 він підходить для більшості сучасних ноутбуків та персональних комп'ютерів. Надійний дизайн без рухомих частин забезпечує підвищену ударостійкість, енергоефективність та довговічність.